Тиждень в Україні розпочнеться з дощової погоди та значного похолодання. Місцями температура наблизиться до нуля градусів. У найближчі дні на території України переважатиме вплив високого атмосферного тиску. Прогнозується стабільний характер погоди, без різких коливань атмосферного тиску і температури повітря. Зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, тринадцятого жовтня, дощі місцями зливи йтимуть на всій території України та буде панувати хмарна погода протягом всього дня. Температура повітря вдень буде від плюс восьми до плюс чотирнадцяти, вночі ж по всій країні від плюс трьох до плюс семи градусів. У вівторок, чотирнадцятого жовтня, очікується незначне похолодання. Сухо цього дня буде лише на сході, в Харківській, Луганській та Донецькій областях, а також на півдні, в Херсонській області та в Криму. На всій решті території очікуються дощі місцями проливні. Температура повітря вдень буде від плюс семи до плюс тринадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, п'ятнадцятого жовтня, без значних змін температури, невеликі дощі йтимуть по всій країні. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів. Вночі повітря по всій країні буде прогріватися від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. У четвер, шістнадцятого жовтня, буде хмарна погода без істотних опадів на всій території України. Температура повітря вдень від плюс семи до плюс одинадцяти градусів. Вночі по всій країні від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. У п'ятницю, сімнадцятого жовтня, на всій території України опадів не прогнозується. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів. На півдні та сході України вдень від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс трьох до плюс семи градусів тепла. На вихідних вісімнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня дощі прогнозуються майже на всій території України. Лише на сході країни, в Луганській, Донецькій та Запорізькій областях очікується суха з проясненнями погода. Температура повітря вдень по всій країні від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів. Вночі по всій країні від плюс трьох до плюс восьми градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!